Моя подруга Світлана Легка, вона волонтер і займається волонтерством з самого першого дня війни, тому що її офіс виявився бувшим бомбосховищем. І коли починалася війна, вона приймала кожен день більше 300 людей у себе в офісі. І, звісно, що це її затягнуло, і вона по цей день займається волонтерством.
І Оля якраз була та перша подруга, яка, да, мене там обмантюкала, що я не захотіла виїхати, але коли вона вже там виїхала, одна із перших, яка позвонила і знала, що я нікуди не виїду, вона знала мій характер, що я все одно буду рятувати людей і всіх, кого можу. І перша, яка перерахувала гроші на допомогу нам, підтримку нашого, скажімо так, укриття.
І якраз таки, коли деокупували Бородянку, вона була перша, хто з волонтерською місією приїхав до цих людей. Ну і звісно, що ми поїхали в Бородянку, там що страшне, що і школа. Ми ж відновили школу. Ми відновили школу, я, Ніка Білоцерківська, Діанов і Свєта. Ми зібрали гроші і відновили там школу. І діти мають змогу там вчитися. А ще я пам'ятаю, що як тільки я туди приїхала, і до мене підійшли дівчата, і вони з районного дому культури. І вони мені кажуть: «Оля, ви не могли б купити нам колонку?» Кажу: «Наша вам колонка?» «Музику». Я кажу: «А музику для чого?» «У нас стільки діток, ми будемо співати і все». І я тоді навіть на камеру це зробила.
У нас була досить дорога акустична апаратура, було 10 мікрофонів, як радіо, так і шнурових. На сьогоднішній день ми потребуємо допомоги волонтерів, тому що самостійно ми провести концертну програму, на жаль, не можемо.
Я кажу: «А наша вам музика?» І вона мені каже: тільки музика цих дітей виводить з травматичного, з посттравматичного стану. Вони з великим задоволенням ходять, співають, танцюють. Музика. І я кажу: і що ви скажете? Музика потрібна? Вона каже: Оля, як потрібна музика. Звісно, що ми купили їм колонку. І я, коли мені хтось пише зараз під постом, що не на часі, я згадую цю вчительку з районного дому культури з колонкою і з дітьми, які хотіли співати і яких витягувала музика.